Боже, не дай нам, Боже, жити без Христа, без Його церкви, без святого Слова. Ворог бажає, змовкли, щоб вуста, щоб про спасіння не велася мова. В піснях, віршах не славили Його, хто на Голгофі дав спасіння грішним, щоб відійшли від Господа свого, і Дух нас кличе словом своїм ніжним. Щоб не було в нас єдності в Христі, щоб в дусі ми не несли слави Богу, а Він страждав, був в муках на хресті, вказав нам всім на праведну дорогу. Час благодаті, все доступне нам. Божі дари та Дух Святий Господній ми вічності колись. Ми будем там, ми будем там, в подобі благородній. Сьогодні ж тут, в пустелі цій земній, тримається, хто Господа любов'ю, чи чуєм голос, Господи, ми Твій, освячені Христа святою кров'ю. Запам'ятайте, всі в Христі ми є, ми в Його тілі, якщо в нім живемо. Що ми не маємо, <clears throat> все в нас у ньому є, якщо ми з ним у небо одне йдемо. Та часто так живемо все ж не так. Господь у слові нас попереджає, дає в Писанні добрий, добрий він нам знак всім тим в серцях, хто духа його має. Не будьмо тож знаряддями пітьми, так часто діло Боже ми руйнуєм, б'єм язиком, неначе б'єм плітьми, що Бог говорить, вже того не чуєм. Пліткам ми перше місце віддаєм, чи ми читаємо Слово Святе Боже, нерідко так на ближніх брудом ллєм, дитина Божа так чинить не може. Є в Люцифера тактика своя, він думки нам мерзотні посилає, втрачає спокій вже душа твоя, на погляд перший виходу немає. Руйнує добре, що зробив нас Бог, і через нас він робить свої справи. Він зводить душі з правильних дорог, і часом нам приємні його страви. Ми чиним гріх, коли це робимо ми. Несемо осуд, плітки все розносим. Ми є дітьми не світла, а пітьми. Кому ми користь цей час приносим? Я прошу всіх, живіть лиш для Христа. І церкви не руйнуйте, діти Божі. Ціна спасіння, кров, що є з Христа. Тож в цім житті на Бога, на Бога будьмо схожі. Любім, як Він, не так, як ворог вчить. Живім життям тихим і побожним. Нехай в серцях вогонь Христа горить, засяє серце світлом переможним. Амінь.